Краса високогір'я на Закарпатті добігає кінця сезон зимового відпочинку. Реформа вторинної ланки. Що це означає для закарпатців? Капітальне оновлення. Кривська школа, збудована ще у 1938 році, дочекалася ремонту. Оновлений ліс. Санітарно-вибіркову рубку вздовж автошляху Мукачево-Берегово здійснили лісівники. Вітаю у товаристві Першого кабельного. За ефірним планом традиційно випуск новин «Час пік» з головними подіями вівторка, 26 березня. Щонайменше 19 людей загинули і близько сотні отримали травми різного ступеня тяжкості у результаті повеней в провінції Фарс на півдні Ірану. Удару стихії зазнало місто Шираз. За словами голови служби з кризових ситуацій, саме проливні дощі стали причиною повеней у 25 провінціях з 31. На минулому тижні сильні зливи пройшли на півночі Ірану. Селові потоки розмили дороги і фермерські угіддя. За повідомленнями місцевих ЗМІ, більше 56 тисяч людей постраждали. Поліцейські розшукують підозрюваного у вбивстві мукачівця. 21-річного хлопця підозрюють у вчиненні розбійного нападу та вбивстві. 25 лютого на території АЗС у Мукачеві було здійснено розбійний напад та вбивство 20-річного оператора станції. У ході досудового розслідування поліцейські встановили двох осіб, які причетні до вчиненого. Одного з них затримали, інший же розшукується поліцією. Гарантуючи конфіденційність, правоохоронці звертаються до громадян, які бачили цю особу або мають інформацію щодо місця перебування розшукуваного, звертатися за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Юрій Бойко за тиждень до виборів потрапляє до другого туру. Про це свідчать дані досліджень, проведених фондом інноваційних проєктів з 22 по 24 березня. Також відомо, якщо б вибори відбулися у передостанню неділю за тиждень до голосування, то серед тих, хто визначився з вибором і будуть голосувати, 26,1% віддали б свої голоси за Володимира Зеленського. Юрію Бойку 15,9% голосів, Юлії Тимошенко 15% і 13,3% у Петра Порошенка. Експерти вже відзначили, що після зустрічі з главою уряду РФ і обговорення важливої теми збереження транзиту, прямих поставок газу при зниженні ціни на нього для України, у Юрія Бойко є потенціал поліпшити власний рейтинг і отримати шанс потрапити до другого туру.
Рецепти та медичні картки в електронній формі. В Україні розпочинається реформа вторинної ланки медичної допомоги. І якщо у поліклініках кошти йдуть за пацієнтом, то за направленням від вашого лікаря медичні послуги за вас сплачуватиме Національна служба здоров'я. Утім, у деяких районах Закарпаття така реформа під загрозою, що означає безкоштовна діагностика для пацієнтів та чи готові наші лікарі до нових умов, з'ясовувала моя колега Тетяна Москаль.
Гроші йдуть за пацієнтом. Така суть медреформи первинної ланки надання медичної допомоги. Пацієнти отримали право вільно обирати сімейного лікаря, що надаватиме первинну допомогу.
У Виноградівському районі у нас на даний час підписано приблизно 45-50% декларацій. Пацієнти задоволені, мають право, в принципі, вибрати собі лікаря, якого вони бажають, не прив'язані до територіального принципу.
Для реалізації реформи утворили Центр первинної медико-санітарної допомоги. Виноградівський район – один із останніх приєднався до реформування. Відтак довелося працювати у складних умовах.
Ми у процесі реорганізації перетворилися в комунальне неприбуткове підприємство, заключили договір з Національною службою здоров'я. На сьогоднішній день у нас вже є нова модель фінансування, тобто гроші йдуть за пацієнтом.
А відтак суттєво зросла різниця у заробітній платі медичного персоналу. Наразі дохід залежить від того, скільки громадян підписали декларації з лікарем. У рамках пілотного проекту реформування вторинної ланки запрацює програма «Безкоштовна діагностика».
Для пацієнтів це означає, що вони йдуть до сімейного лікаря і далі по направленню йдуть у заклад, де може надаватись така безкоштовна діагностика.
До безкоштовного медичного спектру увійдуть 12 нових аналізів, 5 видів рентгену, 6 видів УЗД та інші медпослуги. Однак для укладання договору з Національною службою здоров'я медзакладам необхідно позбутися статусу бюджетних установ. Утім, проект рішення щодо Виноградівської лікарні наразі не готовий.
До районної ради власник, а саме адміністрація Виноградівська, не звертається, тобто поки що не починаємо процес перетворення, а це, в свою чергу, призведе до того, що не отримаємо кошти на поліклінічну діяльність з цих 2 мільярдів, які вже передбачені у бюджеті.
Нова схема фінансування запрацює з липня. Також у планах МОЗу ввести електронні направлення на діагностику, електронні рецепти на доступні ліки та електронні лікарняні.
Кривська школа, збудована ще у 1938 році, дочекалася ремонту. Дітям керівництво НВК всіляко намагалося допомогти частковими ремонтами. Втім, спортзал потребував категорично капремонту. Зусиллями районного керівництва становище пішло на покращення. Більше у сюжеті.
Вони прохали і отримали. Кривська школа, збудована ще у 1938 році, дочекалася ремонту найпроблемнішої частини закладу. Мова про спортзал, який був вже у майже аварійному стані. Керівництво школи вдавалось до ремонту самотужки, втім останній час цього було вже недостатньо.
Своїми силами дуже важко це було зробити, тому що цей дах був зроблений неякісно. Стеля була картонна, і це нам дуже багато було проблем у нашій роботі і у ремонтах, коли ми проводили щорічно у нашій школі.
Тривалий час звернень до районного керівництва дав таки очікувані результати. Заміна даху триває максимальними темпами. До всього школа раніше отримала і заміну вікон, і капітальний ремонт деяких класів разом з оновленням комп'ютерної техніки.
Була виготовлена проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт даху. Загальна вартість її склала 917 тисяч 597 гривень. Завдяки нашим районним депутатам на першій же сесії профінансували повністю цей об'єкт. Уже розпочаті роботи по заміні покриття даху з шиферного старого на металопрофіль і йде ремонт горищного перекриття з влаштуванням підшивки стелі і утепленням перекриття.
Найприємніше для школи те, що ремонт завершать вже у квітні цього року. Втім, заклад потребує оновлення покриття і на інших корпусах. Районні ж обранці запевняють, що вживають максимальних заходів у цьому напрямку.
Ну, звичайно, ми би хотіли максимально закумулювати всі наші можливості для того, щоб привести у відповідність і всі школи району. Тому що в такому стані десь є такі села, що, наприклад, ми жахлива ситуація з покрівлею даху і теплофікацією і тому подібне. Звичайно, хотіло б, щоб в Криві, відповідно, і закінчили цей весь ремонт даху, але, на жаль, на даний момент маємо ситуацію таку, що можемо лише на даний момент закрити ту частину, на яку є відповідні кошти.
Нерест у річках Закарпаття. Заборону на риболовлю оголосили раніше. Зазвичай вона діє з 1 квітня, але на Закарпатті її оголосили раніше, як повідомляє Державне агентство рибного господарства разом із Закарпаттям. В Україні є ще кілька місць, де заборона вступає раніше. Розмір штрафу залежить від оцінки збитку від 1 до 150 неоподаткованих податком мінімумів доходів громадян. Наприклад, за одного карася чи окуня штраф 17 гривень, за щуку – 340. Максимальна сума штрафу за вилов червонокнижних осетрових – 2550 гривень. За порушення закону з застосуванням заборонених засобів ловлі з нанесенням великої шкоди рибному господарству до всього загрожує кримінальна відповідальність.
Лісова чистка продовжується. Вздовж автошляху Мукачево-Берегово проїжджаючі водії звертають увагу на рубки. У Чизайському лісництві планова санітарна чистка, адже якщо пошкоджені гниллю, шкідниками чи омелою дерева вчасно не зрізати, вони будуть шкодити сусіднім рослинам і падатимуть в час непогоди. Детальніше про роботи у лісі Юлія Коротких.
Лісова чистка. На Берегівщині зрізають пошкоджені вітровалами, шкідниками та гниллю дерева, які можуть висохнути вже через кілька років. Поки деревину ще можна використати як ділову, планують санітарно-вибіркові рубки. Втративши ще кілька років, ці дерева зможуть стати лише матеріалом для дров.
Оце сухостійне дерево, видите, вже воно відмерли всі ті гілки, ті всі гілки. Воно взято від вод. Воно буде зрубано.
Дерево породи дуб. Це дерево взято у відвод, тому що воно має 100% рак. Як бачите, по окружності ствола 100%. Коли проводиться маркіровка дерев, то приходить спеціаліст з лісгоспу, інженер. Ну, в даному випадку був інженер з лісокористування. Приходить і означає хворі, сухостійні, небезпечні дерева, поперечний рак, омела, дубова губка, несправжній трутовик. На яких деревах є ці хвороби, ці дерева можна брати в санітарну рубку.
За рік у Берегівському лісгоспі опрацьовують від 200 до 300 гектарів. На визначених територіях проводять санітарні рубки.
На сьогоднішній день проводяться вибірково-санітарні рубки біля села Гать, біля села Нижньої Ремети, у Горбку. Приблизна площа до 50-60 гектарів. І в село Кідьош.
У Чизайському лісництві також санітарно-оздоровчі заходи. Вже кілька місяців працюють на 43 гектарах.
Тут дійсно було, як ви бачите, багато сухостійних і хворих дерев. І також ми взяли небезпечні дерева, які йдуть вдоль траси. Ще на даний момент можемо щось із неї вибрати ділової деревини. А якщо ми дамо її, щоб вона була повністю вже стала як сухостійна, неякісна, то ми вже лише виберемо з неї деревину.
За кілька тижнів роботи планують завершити, підготують ділову деревину і виокремлять матеріал для дров. Також, за словами лісників, узбіччя стане безпечнішим. Негода не підкидатиме водіям сюрпризів у вигляді завалених дерев.
В очікуванні потепління найпопулярніші гірськолижні курорти завершують туристичний сезон. У Пилипці можна зустріти хіба поодиноких мандрівників, що насолоджуються усамітненням. А тим часом фахівці підбивають невтішні підсумки сезону, адже кількість відпочиваючих значно зменшилась у порівнянні з попередніми роками. Хоча і зима видалася щедрою на сніг. Коли ж очікувати відкриття літнього сезону, дивимось.
Село Пилипець розкинулося у підніжжі величної Боржавської полонини на Закарпатській верховині. Місцевий колорит та гірські простори з року в рік приваблюють тисячі туристів. Щорічно сноубордисти організовують змагання із фрірайду – вільного спуску з гори.
Лижники з'їжджаються саме в Пилипець, адже тут зосереджено найбільша кількість підйомників. Це є як бугільні, так крісельний підйомник на горі Гимба, який знаходиться на висоті 1491 метр.
Деякі туристи обирають екстремальні спуски крутими схилами, а хтось – неквапливі прогулянки довкола лісу.
Вже порівнювали, що Прикарпаття, Закарпаття набагато краща природа.
Перезавантаження, ну, реально йде, бо, ну, така природа, аура.
У селі працює крісельний підйомник на гору Гимба, звідки відкриваються захопливі краєвиди. Його довжина становить 1650 метрів, а сам підйом займає 20 хвилин. Як саме піднятися на вершину – на вибір мандрівника. Чимало туристів обирають піший туризм. До прикладу, до гори Гимби дорога пішки займає до години часу. Натомість на снігоході можна доїхати за лічені хвилини. Наразі у Пилипці закінчення туристичного сезону. Природа вкриває усе туманом, немов лягає на відпочинок. Адже із травневими святами, коли зійде сніг, до Пилипця знову з'їжджатимуться мандрівники з усього світу.
Зараз дуже активно розвивається сільський зелений туризм в Пилипці, і туристи мають змогу побачити історичну, культурну цінність Пилипця.
В цьому році замітно, що люди наші втратили у фінансах. Цього року спасло зима, це природній сніг. Просто от снігу цього році було багато.
Чарівність Пилипця не має часових рамок. У цій місцевості проходять спортивні змагання та фестивалі. Утім, усе це згодом. А зараз тут панує туманний спокій, що вкотре підкреслює безмежність гірських масивів.
Велосипедна традиція. У селі Баранинці на Ужгородщині провели змагання між велоспортсменами з усіх куточків України. Майже 200 людей, одержимих своєю улюбленою справою, зібралися, аби нарешті після довгої зими проїхати цілий веломарафон у понад 100 кілометрів. За затятою гонкою спостерігала Яна Тимчук.
Двоколісні перегони. На Ужгородщині стартувала велогонка відкритого чемпіонату України. Чоловіки, жінки, юніори та юніорки з велосипедного спорту позмагалися за першість.
Разминаюсь перед стартом групповой гонки. Моя жизнь. Не знаю, постоянно не могу без него, постоянно занимаюсь, езжу на велосипеде.
Перша гонка, скажімо так, у 2019 році саме в Україні. До того ми ще проходили підготовчі гонки в Туреччині. І це перша гонка після такої зимової перерви.
Спорт, жизнь, конечно. С самого детства на велосипеде. Любимое занятие все свободное время. После школы на велосипед, после работы на велосипед.
Без него никуда.
Сегодня первый шоссейный старт в сезоне, где принимают участие человеки, юниоры и юноши. Вот. Соревнования называются «Командный чемпионат Украины» весняный. Поэтому, ну вот, приехали выигрывать.
Я займаюся цим спортом з 5 класу, вже 4 роки. Мені подобається, і я планую стати професійним спортсменом.
Майже 200 велосипедистів з усієї України вирушили з відправної точки змагання – від будівлі Баранинської сільської ради. Чоловіки здолали цілих 140 кілометрів, а жінки – 100.
Проходить багатоденна гонка в командному заліку. Сьогодні буде групова гонка, 12 кіл у чоловіків і 10 кіл у юніорів. Після цього буде стартувати жінки у другій годині. У них буде 10 кіл і 8 кіл. Це буде групова гонка з общим стартом і з фінішем здесь.
Ті, хто витримали випробування і обігнали суперників, отримають медалі та грамоти. Котрий рік поспіль цей чемпіонат – вкорінена традиція, яка об'єднує спортсменів з усієї країни та популяризує велоспорт.
Дякую за довіру. Бажаю вдалого продовження тижня, весняного вам настрою і залишайтесь з нами.